До обласного бюджету вносять зміни, оскільки з державної казни надійшло додаткових майже сто вісімдесят мільйонів гривень. У першу чергу їх планують спрямувати на підготовку до зими.
п'ятнадцять цілих дві десятих мільйона – це субвенція на соціально-економічний розвиток для централізованих, централізованого теплопостачання. Об'єкти, які постачають централізоване тепло. Це наші котельні для заміщення на альтернативні опалення, ну, встановлення твердопаливних котлів. сто шістдесят три мільйони гривень – це субвенція різниці в тарифах.
Також депутатам необхідно розподілити понад двадцять п'ять мільйонів так званих вільних лишків, які утворилися у бюджеті краю на початок року. Значну частину з них планують спрямувати на оплату енергоносіїв обласних комунальних закладів та зарплати працівникам бюджетних установ.
Індексація по заробітній платі зросла і потрібно додатково коштів на заробітну плату і на енергоносії. Ну, тариф як і для всіх, так і для бюджетних установ, він зріс на дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків по газу, шістдесят вісім відсотків по теплопостачанню, дев'ятнадцять відсотків по електроенергії. Тому це потребує значних коштів, оскільки, ну, наші обласні комунальні заклади, в них цілодобове перебування, що діти інвалід, що діти в інтернатах, що люди похилого віку в соціальних наших інтернатах, і потребує постійного температурного нормального режиму.
Пропонується у проєкті рішення надати фінансову підтримку й галузі охорони здоров'я.
Є ряд е, хвороб, які вимагають лікування імпортними препаратами, де імпортна складова більше дев'яноста відсотків. Ну, я веду мову про е, медикаменти для перитонеального діалізу. У нас небагато хворих, але курс долара зріс і, відповідно, зросли в два рази видатки.
Передбачені кошти й на закупівлю пального для автомобілів екстреної медичної допомоги. Через зростання цін, виділених на початку року грошей не вистачило на листопад і грудень. Що ж до районів, фінансову допомогу отримають не всі, а лише ті, де розробили і готові втілювати проекти з енергозбереження. Втім, остаточно затверджуватимуть зміни до обласного бюджету депутати на пленарному засіданні.